Вітаю! Я Інна з Novaflon. Ми відновлюємо тефлон для хлібзаводів і цехів з випічки на хлібних формах і деках вже понад п'яти років. Це багетне деко до нашої обробки. Це після. З нами тісто не налипне незалежно від крупної чи мілкої перфорації листа. Непокриті деки після мийки дуже липнуть, навіть з прокалюванням олією. Тут така проблема зникне. Зекономите на пергаменті або взагалі забудете про нього. Менше витрат олії для змащування. Комунальні в цеху сильно нижче через трати води та миючих. Працівники замість того, щоб днями драяти деки, можуть направляти свої сили на збільшення продукції. Готова випічка буде без надривів та нагару знизу. Дзвоніть по питанням за номером телефону знизу відео або переходьте за посиланням.